Якби сьогодні проводився референдум щодо вступу України до ЄС та НАТО, такі ініціативи підтримала більшість населення країни. Якщо бути точнішими, то 86 і 83% за ЄС і НАТО відповідно. Такі результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Проти вступу України до ЄС висловилося 3% респондентів, ще 10% не голосували б або їм важко відповісти. А от проти НАТО 4%, 9% не голосувало б і 4% не можуть відповісти. Соціологічна група показала й динаміку зміни думки українців щодо вступу країни до цих організацій від 2013-го і донині. Підтримка обох курсів значно зросла з початку широкомасштабної агресії РФ. Ініціативи мають переважну підтримку у всіх регіонах України, вказує Рейтинг. Дослідження проводилося 1-2 жовтня цього року методом телефонного інтерв'ю з використанням комп'ютера. Охопило 2000 респондентів від 18 років і старших в усіх областях, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу, а також територій, де на момент опитування відсутній український мобільний зв'язок. Вибірка репрезентативна за віком, статтю та типом поселення. Помилка репрезентативності дослідження не більше 2,2%.